І всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Так, і у нас сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. У нас є дві новиночки. Перше, це у нас а, канцелярія в рюкзачках. Ось такі тут рюкзачки, і в них нам будуть попадатись канцелярія. В кожному пакетику по два сюрпризи. І ще одна колекція — це у нас тапалапки. Бо у нас сьогодні закінчується колекція тапалапки. Ой, тапасквіші, і я вирішила зробити таку колекцію тапалапки, щоб так палапки у нас було дуже багато їх. Ось така ось колекція. Такі тут я зробила засічки, перфорації. І все. Поїхали вибирати пакетики. Сьогодні з нами буде на розпаковці ось такий ось котик. Це тапа котик. Він у мене вчора прийшов ось такий ось. Так, колекцію вдягаємо котиків ми закінчуємо. Ось так, ось цей пакетик беремо. Нашу минулу новиночку, це гра в кальмара. Оцей пакетик давайте на потім залишимо. І ось із оцих якийсь виберемо ось цей. Ось цей давайте. Із колекції естетика літа ми в наступному відео її закінчуємо, тому хочу ось цей взяти. Потім колекцію тапалапки ми її закінчуємо. Колекція думками на виворіт. Ось цей. Хай буде. Потім е, колекція, як вона забула, цифровий цирк. Ми її також закінчуємо. Колекція сам вдома також закінчуємо. Боже, як ми багато колекцій закінчуємо. В наступному відео ми закінчуємо колекцію Пес Патрон. Також закінчуємо колекцію Тока Бока. Боже, і цю також колекцію закінчуємо. Вдягаємо Курумі. Це мені треба буде новиночок робити. Так, колекція Курумі. Давайте візьмемо один пакетик. Е, давайте ось цей. Далі наші дві новиночки. Давайте з е, канцелярії в рюкзачках почнемо. Мені подобається м, ось цей. Хочу взяти. Із колекції тапалапки давайте з закритими оченятами. Ем, ось цей. О, такий червоненький. Ось такі пакетики у нас на розпаковочку. І також наш календар.
І ось календарик наш. Також про нього не забуваємо. І поїхали розпаковувати. І ось наш каталожик. Він у нас уже, дивіться, який. Це просто. Так, давайте першу колекцію. Це у нас ем, гра в кальмара. Ось наш пакетик. Я вирішила, до речі, перфорація дуже гарно відкрилась. Я вирішила, що прикрашу я її вже, коли ми всю, всю сторінку заповнимо. Так, і нам тут попався. Оце у нас е, чотириста п'ятдесят шостий номер. І він у нас ось тут. Давайте, хай буде. Давайте приклеїмо ось сюди хоча. Давайте ось сюди, так, не вверх, а ось сюди. Ось так у нас виходить. Далі у нас колекція "Естетика літа". Ось наш пакетик, і ось тут засічка. Не спрацювала добре. Будемо рвати пакетик. Так, ого, хоч би там нічого не порвала. І так, не порвала. І він, це у нас ось такий букетик. І він у нас. Давайте сюди. Ні, ось сюди. Ось так, дивіться. Далі у нас колекція тапалапки. Ось наш пакетик. Давайте відкриємо. Ось тут я трішечки підрізала. І ось така нам лапка попалась. Трішечки це подвинемо. Ось така, дивіться, дуже гарненька. Вона у нас на цю сторінку. Тільки я не знаю, як ми цю лапку будемо сюди клеїти. Я не знаю. Щось придумаємо, може, ми її сюди приклеїмо. Так, добре, давайте її приклеїмо на своє місце. Мені подобається, як ці наліпки здираються. Прям дуже подобається. Зараз тут клею. Все я відклеїла. І вона у нас ось сюди. Ось сюди я її приклеїла. Давайте приклеїмо саму пакетик. Зараз. І ось так от її приклеїмо. Ось так. Ось так у нас вийшло. Ось така у нас була колекція. Ми її закінчили. Дуже гарненька. І тут ось такий котик. Далі у нас колекція Курумі. Ось наша Курумі. Давайте її відкриємо. Так, зараз обережненько. Ну, як обережненько. Просто подивимося, що нам тут хоч попалось. Так, це відкладемо поки. І нам тут ось така м- шапочка з пушиним. Ось так вона повинна бути.
І потім ось така кофтиночка з блискітками. Так, давайте приклеїмо Курумі, вона у нас повинна бути тут зараз. Я вже віддерла з неї отут пакетик. Так. Просто. Дуже шкода, що ми цю колекцію закінчуємо. Це ні. Ось так. Давайте спочатку приклеїмо шапочку. Ой, ось вона. Зараз рівнесенько так, щоб було. О, дивіться. Потім ми приклеїмо її кофтиночку. І все. Ми цю колекцію закінчили. Так шкода. Вона була моя одна із найулюбленіших колекцій. Добре, далі у нас колекція «Цифровий цирк». Ось такий пакетик. І нам попався ось такий ось зайчик. Зараз я його відклею. Так. І його місце ось тут. Ось так. І також ця колекція закінчилась. Ось така вона у нас гарно вийшла. Далі колекція «Сам вдома», яку ми також закінчуємо. Так, засічка ем, так, працювала. Не дуже, як я прям хотіла, але добре. Норм. Це Баз, брат Кевіна. Ось такий ось. Такі от для нього залишилось останнє місце. Ось тут. Так, давайте з голови почнемо клеїти його. О, дивіться, це у нас найбільша на-, на-, наліпка. І ось така колекція у нас вийшла. Також дуже шкода, що ми її закінчили. Далі колекція, яку ми також закінчуємо. Це у нас колекція Тока-Бока. Засічка спрацювала, можна так сказати. Так. У нас ось така дівчинка. І у нас на цю сторіночку ось сюди. Так. Так, і її ми ось сюди. Також ця колекція не закінчилася. Ось такі у нас сторіночки тут були. Далі у нас колекція Пес Патрон. Ось цей пакетик. О, засічка взагалі дуже гарно спрацювала. Там так рівнесенько. І у нас ось такий ем, гарний Пес Патрон. Ось сюди його, або сюди. Напевно, ось сюди давайте. Ось так, да. І цю колекцію ми в наступному відео закінчуємо. Також дуже-дуже шкода. Далі у нас колекцію, яку ми закінчуємо. Ні, я не знаю, що ми будемо <laughs> розпаковувати вже. Так, і у нас тут ось така ось кофтиночка.
А, тут щось злиплось. Ось такі о, о, носочки. І все так. Все. Давайте приклеїмо її. Вона у нас ось тут на останньому номері. Давайте приклеїмо. Ось так. Ця колекція закінчується. Так, давайте наклеїмо її такі носочки. І також ось таке ось худі. Худі. Ось так. Ми з цієї колекції кажемо па-па-па-па. Вона у нас дуже гарна була. Зараз покажу, яка вона у нас вийшла. Ось така, я не пам'ятаю, дуже старалась. Ось така. Далі у нас календар. І давайте візьмемо ось цей пакетик. Ні, блін, ось цей давайте. Щось не відклеїться. Добре, давайте цей. О, цей відклеївся. Давайте відкриємо наш пакетик. Так, і я тут взагалі в міліметр, щоб не порвати смайлики. <gasps> І я вгадала сторінку. Нам попадається на цій сторінці. Напевно? Так. Це вона на цій сторінці. Ось така вона у нас. Ось така у неї тваринка. І ось такі емоції. Ось така зірочка. І ось такий веселий смайлик. І сама дівчинка ось така вона у нас. Так, давайте відклеїмо. Так, раз полосочка. Два. І три полосочки. У нас ось так. Дуже гарно, мені вона дуже подобається. Ось так. Далі давайте приклеїмо її цуцика. Ось сюди. Дуже вони схожі. Потім емоджі смайлика. Так, у неї такі кучеряві волосся, що <clears throat> вже не знаєш, куди приклеїти. Ось сюди хай буде. Так, тепер зірочку. Ось сюди. Така у нас сторіночка вийшла з нею. Далі у нас колекція думками на вивжить два. Давайте пограємо гру, хто нам попадається. Я думаю, що сум? Ну, добре, хай буде сум, а ви пишіть в коментарях, як ви думаєте. І перевіримо, у кого інтуїція краще, так? І хто сказав тривога, той молодець, той вгадав. Ось тут вона у нас тривога. І ми цю сторіночку закінчимо. Так, давайте її відклеїмо. І сюди її приклеїмо. Ось так. І в наступному відео ми її закінчимо цю колекцію. Ех, що ж ми будемо розпаковувати? Я не знаю просто. Далі у нас колекція, яка набрала сто переглядів. Так, і це у нас Курумі.
Так, зачіска спрацювала. І у нас тут ось така для неї, для вушок штучка. Я забула, як вона називається. І ще щось. І ось такий ось костюмчик. Ось такий. Поки вона у нас спить, вона на спальному костюмі. Ось. Давайте перевдягнемо. Давайте ось це ми повісимо ось сюди. Одінемо їй ось такий ось костюмчик. Ось такий. І вушко. Ой, трішки порвала вушко. Шкода, але все норм, я їх приклеїла тільки що. І ось так, ось такий у нас образ вийшов. І нехай вона тут буде у нас ось так сидіти. Далі у нас наша новиночка, це тапалапки. Ось так я прикрасила сторіночки. Ось наш пакетик. Така перфорація. Перфорація ем, <laughs> дуже спрацювала, але я гадала, що вона спрацює, але... Так, і у нас тут ось така ось лапка, дуже гарна. Вона у нас під номером два, ось тут. Так, давайте якось постараюсь рівненько. І дивіться, досить навіть рівненько приклеїла. Далі у нас ще одна новиночка, це рюкзачки. Давайте їх відкриємо пакетик. Тут у нас він без перфорацій. Тому давайте його порвемо. Так звучить. Так, і нам тут попалась ось така дошка, на якій пишемо. І ось такий ось олівець, дуже мені подобається. Так, прикольно. Давайте його приклеїмо не на прозору сторіночку. Ось сюди. Ось сюди дощечку. До речі, пишіть у коментарях е, приклади, і інші люди будуть на них відповідати. Так. Ось цей приклад. Скільки буде, пишіть у коментарях. І далі у нас олівець, ми його ось сюди приклеїмо. І ось так ось у нас вийшло. І всім па-па! Підписуйтесь та ставте лайки. Всіх люблю, всім бувайте!